На сцену запрошую Рудик Марію Ярославівну, учасницю народного аматорського драматичного колективу «Веретено», керівник Галина Чуревич.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока, то є церков Богданова. Там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що уздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують, та й тебе ж і лають. Щось за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси Богу сироту Україну. За те ж тобі така дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Байстрюки Єкатерини сираною сіли. От таке то, Зіновію, Олексіїв друже. Ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те так і було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу і полякам. А може й справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України стороннії люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, а з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить. І помоляться на волі невольничі діти. Коли була малою дівчинкою, а брат маленьким хлопчиком, казала прабабуся: останні крихти ти віддай горобчикам. Я пам'ятаю хліб з печі із маслом чи варенням.
А потім крихти у її вже дряхлих жменях вона, мов хрестик з вервички, поцілувала і птахам на корм. І так разів чимало. І шепотіла поміж себе ці слова пророчі. Хліб наш насушний, Боже, дай сьогодні. А потім прабабусю забрав у землю гріб. Не припинились настанови. Як тільки, внучко, паде хліб з стола десь на підлогу, ти піднімай, цілуй. Ці настанови строгі. Я думала, що бабуся з дідом чогось ще не знають. Хліб ж не живий, не поцілує нас навзаєм. Я й малою наче не корилась знакам, та коли падав хліб, я уявляла, що він плакав. Почуєш і від нас, і в фільмах, і в газетах, що, внучко, робилося у 33-му. Та у 2022-му мене така ж зненацька охопила туга. І сум, і розпач, і добре видний жаль, бо українські фермери рятують наш врожай, бо підриваються на мінах і шанс вижити мізерний. Тим часом, як Росія краде наші зерна, руйнує сховища, посіви спалює, терор. І чим це знов не той голодомор? І чим це знов не той голодомор? Моя прабабця, бачте, була, на жаль, пророком, бо ціна хліба, як ціна життя, висока.
А я запрошую до виступу Антона Дем'янчука, учасника народного аматорського драматичного колективу «Веретено», керівник Галина Чуревич.
Тарас Григорович Шевченко, «Холодний Яр». У всякого своє лихо, та й у мене не тихо. Хоч не своє, позичене, а все ж таки лихо. Нащо, бачся, те згадувать, що давно минуло? Будить бо зна колишнє є. Добре, що заснуло.
Хоч і яр той, вже до його й стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом. Одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся у яр глибокий протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами? Не сховаєте. Над яром залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою війною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй Богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає. Ледаче ледащо. Гайдамакині воїни, разбойники, вори, п'ятно в нашій історії. Брешеш, людоморе! За святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони! По якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердечним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радости над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру.
До перемоги. Я вірую і вірю. День прийде, осяяний знаменнями звитяги, благословенний силою відваги. Він неминучий, той грядущий день. Його початок сповістять вгорі дзвінкі хорали й сурми переможні, позначать ночі, темні й тривожні, блакитним сяйвом жовтої зорі. Я вірую, це буде та зоря, яку віки чекає шлях чумацький. Вона згубилась у степах козацьких чи заблукала у чужих морях. Її буття зіяло в небесах, пробитих, наче кулею на виліт. І тільки місяць з авелем на вилах шукав її в загублених часах. Я вірую, буде так.
До виступу запрошую Уляну Лешко, Краснянський будинок культури.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра, серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. І не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насушний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горами, кров'ю политі. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало. З дітьми і внуками втопи сльозах удовів, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих кривавих. Не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава, хортам і гончим, і псарям, і вашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За кого ж ти розіп'явся? Христе, Сину Божий, за нас добрих? Чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталося. Храм, каплиці, ікони, і ставники, і мір ряди, і перед образом твоїм неотомленні поклони. За кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, а потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. А поки що, мої думи, моє люте горе сіяти, нехай ростуть і з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе, братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш. І могили, степи, море, і мене згадаєш.